Українська вишиванка. Така громадська акція відбулася у Луцьку на День міста. На театральному майдані зібралося сотні людей, аби вшанувати наш символ та показати, що вишиванка – це єдність нашої нації.
Рідніша вона стала. Не так звертали люди раніше на вишиванки. Ну, треба мати вишиванку в серці. Не те, що, знаєте, вділи її, і ми вже всі українці. Треба до цього всього відноситися з душою, серцем і любити нашу Україну, і берегти, і воювати, і відстоювати її незалежність.
Такий флешмоб у місті проводять з дві тисячі сьомого року. На цей раз з висоти пташиного польоту була карта України. Однак картина мала нюанс – вона була рухома.
Крим і східна частина, вони будуть трошки хаотично рухатися, а після цього в певних областях, тобто захід України, центр, південь, північ, вони будуть просто опускати свої кольорові картон, який символізуватиме наш стяг, і таким чином показувати, що в кожній точці України так чи інакше зустрічаються з втратами, зустрічаються з болем, зустрічаються з боротьбою, яка абсолютно кожного зараз стосується. Тобто отакі, отака задумка.